Друзі, усім привіт! Вітаю на своєму каналі! Запрошую всіх підписатися, всіх однодумців, ті, хто люблять вишивати або спостерігати за процесом, або просто люблять українську культуру, українську вишивку і хочуть допомогти розвивати український контент. Отож, сьогодні я вам розповім, як е- закінчити роботу. Тобто, у нас вже готова робота вишита, ми хочемо довести її до ладу. Тобто нам потрібно ось цю всю, е, ось це все закрити. Як це зробити? Отож, спочатку беремо тканину, яку ми будемо використовувати, обмальовуємо по контуру, відступаємо один сантиметр і обрізаємо. Ось виходить у нас ось таке коло. І все. Ну, звичайно, нам потрібно вибрати тканину і нитки, колір нитки. Можуть бути кольорові, можуть бути біленькі і які завгодно. Я вибрала ось таку тканину, тому що в мене ось тут така теж використана тканина, тому вибрала ось таку саму тканину. Дивіться, як, е, як ми закриваємо е, нашу роботу. Завершуємо. Найперше, так, як це я роблю. Я не знаю, можливо, я якось неправильно роблю, але мені так само простіше. Тобто я знаю, що в мене відступлено всюди по одному сантиметрі, тому я загинаю один сантиметр. Я його не, не обметую, нічого не роблю. Просто ось так загинаю. От, починаю я. Роблю закріпку, закріплюючий шов, так, на тій спідній тканині, яка знизу. І потім прикладаю вже загнуту зверху тканину і закріпляю її, пришиваю і верхню, і нижню, тобто дві за разом. Після того, як закріпила ниточку, я петельним швом йду з правої сторони наліво, мені так зручно. На цьому етапі важливо задати інтервал наших стібків, тобто для того, щоб було все красиво, потрібно, щоб вони були одинакові, однакової ширини ось ці стібочки.
Ось так перші стебочки вже готові. Так ми продовжуємо петельним швом вздовж проходити, але в кінці є один нюанс, зараз покажу і розповім про нього. В цій роботі я три рази міняла ниточку, всі хвостики ось всередину, ось таким чином зашиваю і ховаю всередину, щоб було красиво і нічого не видно. На кінець я залишила частинку з таким невеличким нюансиком, який не трапляється, звичайно, в кожній роботі, але в цій роботі мені потрібно було зашити частину, яка йшла спереду, тобто частину камізетки, зашити сюди всередину. Зараз ви зрозумієте, тому що ну, складно пояснити. Коли я зішивала сорочечку цієї леді на картинці, то я зразу розрахувала так, щоб вона загиналася всередину і підшивалася. Тому зараз побачите таку невеличку деталь, нічого складного, просто це потрібно розрахувати наперед, це все спланувати. Якщо ви плануєте робити такий ефект, типу як от вона зазирає за картинки. Ось подивіться, що я маю на увазі. Ось цю частинку, ось сюди ми загинаємо і підшиваємо. Просто треба розрахувати її розмір, щоб не помилитися в розрахунках, щоб вона могла всередину зашитися, щоб було все красиво і нам ми дотримали те, що ми хотіли. Тобто це нам потрібний ефект. Ну, трішки складнувато, бо, по суті, досить грубо, грубий шар потрібно проколоти, але все окей. Головне гарно підтягнути щоб воно не висіло, а так щільненько все заходило. І зараз ми все підшиємо помаленьку, просто не спішити і дотримуватися потрібної нам ширини стібочків, тому що саме ось в цьому місці буде їх досить добре видно. Ми вже на самій фінішній прямій, і зараз вам покажу результат. Виходить дуже красиво, лишається лише заховати ниточку, зараз ще закріплюся добре, і буде суперово. Вийшло все, як я хотіла. Ця картинка буде з'єднана з іншою, знизу ще картинкою, яку я ще поки що в процесі вишиваю. Тому там ручки я ще не доробила, тобто вона буде там дещо тримати в руках. Це така задумка. Покажу в наступних відео вам обов'язково. Отож, щоб не пропустити, не забувайте підписатися на мій канал. Буду вдячна за кожен коментар та поширення. До зустрічі! Дякую за увагу!